Вітаю вас, шановне товариство! Це новий формат відео про те, як драфтять професійні команди. Якщо вам це зайде, я буду постійно цю рубрику випускати на цьому каналі. Дивіться, ми будемо розглядати дві ситуації за командою Liquid, котра закінчила DPC з рахунком 7-0, не програв ні однієї серії. Спочатку з first pick, тобто з першим вибором героїв від команди Liquid, і з double pick, коли вони будуть double пікати, брати двох героїв в першій стадії, ну або з second pick, другим піком. Почнемо зразу ж з first pick. Коли Liquid грають з first pick проти команди Gaimin Gladiator, їм віддають Broodmother. Тут у Gaimin Gladiator була ідея в чому? Ну, в принципі, Бруда і Рікімару — це постійні герої, котрих зараз банять абсолютно всі. Але тут і Бруда, і Рікі є. Можливо, Liquid з Рікі не грають, але з Брудою грають, її зразу ж забирають. Зараз, ну, тут буде очевидно видно, чому Бруда — це неймовірно сильний герой. Ідея Гладіаторів в тому, що вони беруть на double pick Легіонку плюс Рубіка проти Брудмазера. Легіонка, очевидно, герой, який доволі таки сильний проти Бруди, вона може на керрі піти проти Брудмазер типу, і коли Бруда качне павуків, то Легіонка буде їх списами, overwhelming осами, першим спелом своїм вбивати. Ось така фішка. Чому з first pick ом треба брати тут Брудмазер? По-перше, тому що Gaimin Gladiators саме собі її заберуть, якщо Liquid не візьмуть, і тому що Бруда — це імба. Це універсальний герой, котрий дуже і дуже сильний, і їй, в принципі, все рівно проти кого стояти. Якщо там буде Легіонка керрі, Бруда спокійно проти Легіонки керрі на лінії стоїть і навіть виграє її на лінії, я вам більш того скажу. Хороша Бруда це може easy зробити. По-друге, тобі треба забрати імбового героя на перший пік, тому що в цьому твоя фішка. Сила першого піку суто в першій стадії. Ти забираєш одного імбового героя собі, потім у тебе є змога після того, як ти побачив double pick ворогів, закрити їх ще одним героєм, котрим ти забажаєш, котрий буде їх контрити, або котрий просто непогано в твій драфт заходить, як Худвінг, наприклад, котра сильний саппорт з Брудою на лінії, і в принципі сильний саппорт. Ну і плюс проти Легіонки також доволі таки приємно грати на Худвінг. Тому вони вибирають звичайного саппорту, тут нічого не вигадують Liquid. Головне, запам'ятайте, на перший пік, якщо в тебе first pick, треба забрати найсильнішого героя. Дуже не рекомендую брати, як, ну, там, окей, якщо навряд чи багато професійних гравців дивиться мене зараз, але все ж таки, запам'ятайте, професійні команди всі забирають найсильніших героїв, імбових героїв або просто сильних героїв для своєї команди, сигнатурних, щось на кшталт цього на first pick. Це найкраще рішення, котре можна зробити. Легіонка Рубік, тут я трохи поясню, але не буду зупинятися багато на команді Gaimin Gladiator. Легіонка Рубік, очевидно, це, ну, непогані герої на double pick, але Легіонка, ти зразу ж показуєш її лінію, що, скоріш за все, це офлейнер. Ну і Легіонка в першій стадії проти Брудмазер, знаєте, це ж не 2015 рік якийсь, де Ти, типу, вбиваєш павуків, за них дає там по 10 золота за кожного, ти мільйонером бігаєш. Зараз за павуків дають мало карбованців, і навіть при тому, що ти будеш на легіонці вбивати цих павуків, ну це для Брудмазера абсолютно ні про що. Головна фішка Брудмазера, що вона збирає аури, і з аурами, там, з грівсами, з пайпом або грівсами просто хіксом наступною шмоткою, вона буде набагато корисніша, аніж легіонка, якщо вона не відфідиться. Далі важлива ситуація з банами після першої стадії для команди, котра з ферстпіком. Якщо ти забираєш бруду, дуже важливо забанити героїв проти Брудмазер, теоретично, котрі можуть бути проти неї. Сларк — це один з найкращих героїв проти Бруди. Він на керрі абсолютно без шансів рефармить її і не відчуває Брудмазер по грі. Тобто Сларк — це реально дуже і дуже хороший герой проти Брудмазер, тому вони її банять. Ну і зазвичай, якщо ти береш якогось героя, котрого можуть законтрити, там на закриваючий пік, де Худвінг, наприклад, знаходиться, або зразу ж на first pick, краще банити героїв проти цього героя, проти твого вибору first pick. Тому Liquid це і зробили. Не можу сказати, що там Batrider це дуже сильна контра і Beastmaster, але от Slark це 100% бан проти Брудмазер. Далі банять дровку і Gaimin Gladiators збирають Лешрака. Тут трохи незрозуміло, навіщо вони це зробили, тому що, ну, зазвичай беруть просто позицію 5 саппорта. А Лішрак, очевидно, це мідлейнер. Ну, навряд чи він буде грати на керрі, це буде просто дуже і дуже дивно виглядати. І, в принципі, якщо б вони забрали саппорта, Gaimin Gladiators тут використали свою силу даблпіка, те, що в другій стадії вони можуть вже закривати двох героїв, котрих зараз візьмуть Liquid. У Liquid зараз очевидний вибір. Вони бачать Легіонку, котра йде на офлейн, тому їм потрібно зараз взяти керрі, тому що вони бачать, по суті, готову лінію Легіонка плюс Рубік, і саппорта. Саппорта позиції 5 разом з керрі, котрий буде стояти. Тут вони ось таким чином діють. Тобто, через те, що Liquid, точніше Gaimin Gladiators зараз взяли Лішака, вони себе поставили в ситуацію, де вони не можуть. А, до речі, вони навіть не беруть цього саппорта, вони просто взяли інвокера проти Лішака. Тобто Gaimin Gladiators себе, ну, вони просто втратили перевагу даблпіку. Тому що вони показали вже Лішрака, і Liquid замість того, щоб от стандартно, як я сказав, взяти зараз керрі героя проти офлейнера, вони просто беруть інвокера проти Лішрака, тому що інвокер, очевидно, хороший герой проти Лішрака. Лішрак йому нічого не робить, вежу спушити не може, Лішрак без мани буде на лінії проти інвокера в якийсь момент, ну, до Блудстоуна, напевно. Тому і плюс інвокер купляє весел проти Лішрака, що також дуже важливо. І Трент, абсолютно імбовий саппорт, зрозуміло, чого його також беруть. Тобто double pick від команди Gaimin Gladiatorів, ну, взагалі не використали вони його. Я покажу далі, як Liquid використовують double pick, і я думаю, буде набагато більше зрозуміло, концепція драфту правильною, яким повинна бути концепція правильна на прикладі команди Liquid. Тут вони беруть Магнуса собі. Ну, я не знаю, це така, знаєте, якась солянка героїв. Мені складно сказати, хто куди у Gaimin Гладіаторів тут іде. Ну, якби я знаю, хто куди піде, ну, як підсумок, тому що я парсер дивився, хто на кому грає. Але от якщо б я дивився на цей драфт, я б не сказав, хто куди йде у Gaimin Гладіаторів, і те, що вони не показують з double pick ом, хто куди йде, типу ти не розумієш до останнього, допоки вони останнього героя не візьмуть і не розберуть героїв самі собі. З double pick ом це не має сенсу. Тому що коли в тебе double pick, ти закриваєш героїв в другій стадії, і в тебе при цьому ще й last pick залишається. Тобто в них зараз останній вибір героя. Ти в будь-якому випадку можеш вибрати будь-якого героя і закривати ворожих керрі. Ну там, не повністю закривати, а просто комфортно для себе героїв брати. Сенс ось такий flex, ну flex це означає, для тих, хто не знає, це означає, ну, коли в тебе герой може піти на різні лінії, і ти не розумієш, чи це офлейнер, чи це мідлейнер, чи це керрі, ну ось щось так кшталт цього, як у Gaimin Гладіаторів зараз виглядає. Типу, це може бути Лішрак саппорт якийсь там, не знаю, дивний, з Магнусом, наприклад, четвіркою, Легіонка керрі, там, Легіонка може піти на офлейн, Лішрак на мід, Магнус на керрі або Магнус саппорт, незрозуміло. От. Тому так є сенс робити іноді з first pick, але знову ж таки, треба соблюдати баланс драфту. Що означає зберігати баланс драфту? Дивіться, в драфті це така річ, у тебе повинно бути все потрошки. У тебе повинен бути teamfight обов'язково, у тебе повинні бути там catch, тобто станів достатньо, ну це і мається на увазі teamfight. У тебе повинен бути сильний керрі, у тебе не повинна бути жадібність сильна в драфті, тобто, умовно, там темпларка на міду, котра фармить еншентів, нічого не може робити, і там на керрі Terrorblade. І ви, типу, разом фармите, і нічого ніхто не може зробити. У тебе повинна бути адекватна ініціація, якщо в тебе офлейнер типу Broodmother, будь ласка, от у Liquid вже є інвокер. У них доволі сильно збалансований драфт, і на будь-якій стадії вони можуть спокійно грати цю гру. От що значить баланс в доті, і це дуже важливо, зберігати його, коли ти ось таких героїв маєш. Але геймінг-гладіатори, недовго думаючи, беруть Нагу на last pick. Ну, тут вони програли цю гру в нуль. Зараз я покажу парсер в кінці. І чому так відбулося? Тому що у них дуже і дуже сильний дисбаланс. Дивіться, що вони зробили. Вони просто після того, як драфтанули Liquid Monkey King, вирішили, що окей, Легіонка в нас не буде йти проти Monkey King на лінію. Ми відправляємо туди Магнуса, котрий буде просто фармити 50 на 50, намагатися і потім бафати Empower. Беремо Нагу типу free гру, тому що, ну, інвокер Наги нічого не робить. Бруда типу також, але насправді робить, бо вона бере шостий рівень і виганяє її з лінії з павучками спокійнесенько цю Нагу, і фріфармить її на лінії також деякий час. Ну і плюс вона збирає аури. Тут абсолютно жадібний драфт, котрий не збалансований, і як наслідок ліквіди виграли цю мапу доволі таки без шансів. По парсеру ви зараз побачите, що гра закінчилася з рахунком 6-31, 36 хвилин, ну, Думаю, графіки тут не те, що прям треба показувати, просто в якийсь момент Liquid досягли своїх потрібних айтемів, і Нага нічого не змогла тут зробити. Тепер давайте я розповім, як все ж таки треба драфтити з double pick ом. Любі друзі, обов'язково пишіть фідбек в коментарях щодо цього відео, чи подобається вам такий формат, така рубрика. Ви, може, думаєте, що якщо ви граєте на low MMR, вам абсолютно неважливо, як там команда драфтять, але я вас запевняю, як коли ви будете дивитися мажор в лютому, в кінці лютого, ви будете краще розбиратись в драфтах, і якщо ви там прогнози якісь робите, це вам також допоможе. Ну і плюс, в принципі, ви з друзями можете сказати: "О, я шарю, тут мені ghostik розповідав, як правильно драфтять команди професійні", тому обов'язково пишіть фідбек. Насправді проти Gaimin Гладіаторів там не найкращий приклад, як Liquid драфтили, тому що вони свою гру з даблпіком програли, а потім знову виграли з ферстпіком. Тому краще все ж таки я розповім, як вони робили проти OG. Дивіться, тут та ситуація, про яку я розповідав, що OG для себе вони забирають імбового героя, це Death Prophet. Ну, чому імбовий герой Death Prophet, я не знаю, але, можливо, для цієї команди він, ну, доволі таки приємний, щоб з нею грати. Ліквіди забирають максимально, ну, готову лінію, по суті, в офлейн. Вони показують, що Біст офлейн, він нікуди не піде. Але фішка Бісмастера в тому, що ну, проти ДП це, очевидно, хороший герой, тому що ти завжди можеш їй дати roar і зафокусити її. І, по-друге, Бісмастер це доволі таки особливо офлейн через те, що він може відстояти будь-яку лінію в доті. Він може стояти проти ілюзіоніста через сокири, та й, в принципі, проти будь-якого героя через сокири. Він може стакати собі еншентів. Він може стояти через кабани на лініях. Якщо там, наприклад, якийсь слабкий мілішник, типу Найкса, ти можеш спокійно кабанів качати і харасити його на лінії. Чи там проти Урси. Тобто хороший Бісмастер, він завжди відстоїть будь-яку лінію, і драфт Бісмастер не зіпсує тут 100%. Рубік — це просто приємний саппорт і на позицію 4, і на позицію 5. Напевно, можна було б взяти Трента ось тут з Бісмастером, а потім взяти якогось іншого саппорта на позицію 4. Але вирішили вони Трента віддати, хоча мені здається, що Трент — це доволі таки імбовий герой, котрого не треба віддавати, але знову ж таки пріоритети у команд різні, тому вирішили вони зробити ось так. Знову ж таки, банять Сларка, банять снайпера контра Бісмастера, це снайпер, Сларк, я б не сказав, ну, хороший герой, і Урсу. Тому щоб на лінії не було проблем проти Трента, тому що якщо лінія буде Тренд снайпер, то там ховайся просто в жито цьому Бісмастері, можна сказати, і ти нічого на лінії не візьмеш тільки через стаки Ancient Comeback. Далі те, про що я казав. Ліквіди в другій стадії, вони з даблпіком, ну, як геймінг-гладіатори повинні були зробити? Вони повинні були взяти собі нейтрального саппорта, як роблять ліквіди. Тобто вони нічого не показують в другій стадії, вони не беруть собі Лішака, там, мідлейнера. Я думаю, що геймінг-гладіатори вирішили взяти Лішака в минулому прикладі, тому що вони побоялись, що Ліквід його собі вкрадуть. І вони такі запанікували, типу, на 15 пік, ну, на 15 це просто 15 по рахунку ось тут. Тому це 15-й пік Crystal Maiden вважається. Доти. Вони взяли собі лішака. Liquid просто на чилі беруть собі Crystal Maiden. Вони нічого не показують, вони тільки показали лінію Бістмастера. Зразу ж OG відповідає собі Нагою. Я не знаю, чому Нага, тому що, в принципі, ну, Бістмастер з сокирами доволі таки серйозний герой проти Наги. І беруть собі зразу піджака проти Наги. Тобто ось в цьому сила даблпіка. Ти бачиш ворожого керрі і ти можеш його законтрити. Пудж, очевидно, це найсильніший герой проти Наги. Тому вони спокійнесенько беруть піджачка, контрять цю нагу, і проблем, в принципі, по драфту зараз у Liquid нема. І знову ж таки, є повний баланс драфту. У них є teamfight, у них є там Beastmaster, Crystal Maiden, піджак це також teamfight за Аганімом, плюс є Tower Push, є абсолютно все зараз в драфті. Будь-якого героя береш на останній пік, все рівно все дуже кльово виглядає. Ну хоча ні, дещо нема фіз демеджу в драфті, тобто з руки ніхто не б'є у команди Liquid. Це треба збалансувати ще трошки. У OG, в принципі, також все окей, але у них проблема в тому, що їх керрі слабкіший, аніж піджак. Ну, майже будь-який керрі слабкіший, аніж піджак. Але тут Нага нічого не може йому зробити на будь-якій стадії в грі. Тому тут у Liquid все дуже і дуже добре. Уявімо, наприклад, навіть якщо б тут OG взяли якогось мідлейнера там, котрий флекситься, наприклад, з Death Prophet, вона там могла піти в офлейн, наприклад, чи на мід, все рівно нічого не міняється, ти тут береш спокійно мідлейнера проти команди OG. Тому неважливо тут керрі чи мід, ти все рівно контриш ось цим піком кор героя. Ну і далі ми бачимо, що тут є бани Тімбер, Пангольєр, я їх коментувати не буду, це просто залежить від того, що обговорювалось в Діскорді. Ну і OG вони вимушені брати нейтрального інвокера, котрий буде стояти там нормально проти будь-якого героя, тому що, ну, в принципі, складно щось вигадати. Вони могли взяти або Death Prophet поставити на мід і взяти там якогось офлейнера, але, можливо, там БЗМ на Death Prophet не те, щоб там полюбляє грати. Хоча я б на місці команди OG спокійно брав би собі Котла. Це дуже і дуже сильний тут герой. Вирішили чомусь вони взяти інвокера. Можливо, через те, просто, що в них не вистачає дізейблів, тому що якщо б тут був Котл, Нага і Death Prophet на трьох кор-героях, просто нуль станів адекватних, тому вирішили взяти інвокера. Ну і Liquid спокійно реалізують свій пік Shadow Fiend. Чому так? Тому що, як я сказав раніше, їм не вистачає фізичної шкоди, їм потрібен сильний мідлейнер, це якраз таки SF, котрий буде грати тут через Butterfly. Ніша, це сигнатурний його герой. SF спокійно фріфармить інвокера, хоч це і не типовий мідлейнер в професійній доті зараз, його не дуже часто беруть, скажімо так, але баланс драфту зберігається у Liquid і все дуже кльово виглядає. Вони виграли цю мапу. Не так це було без шансів, як проти команди Gaimin Гладіаторів, але в принципі все рівно вони доволі таки впевнено показали, що ну, вміють драфтити в доті як мінімум. А драфт в доті це вже, ну, півгри, напевно, я можу 100% сказати. А на професійному рівні це Ба навіть більше, тому що там всі гравці плюс-мінус на одному уровні механічно грають, але з драфтами там буває біда така, що ну, це Mind Games, це Mind Games, тут залежить дуже багато від тренера. Тому, якщо вам сподобалось це відео, любі друзі, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть свій фідбек. Дякую, що підтримуєте український Dota 2 YouTube канал, і побачимось.